В житті майже кожної людини є такі історії, які трапились в минулому, за які соромно або відчуваєш себе винним сьогодні. І досить часто буває, що ці історії настільки неприємні, що єдиний спосіб їх не пригадувати людина обирає витісняти, так ніби нічого не було. Але оце відчуття провини або відчуття сорому, як правило, сидить такою крепкою-крепкою занозою всередині і заважає на сьогоднішній день повноцінно себе відчувати і почувати. Бо людина вже вирішила, що вона винна, і таким чином вона себе ніби карає, бо чомусь людині здається, що могла вона тоді зробити по-іншому. Але це неправда, не могла, бо тоді були зовсім інші обставини, бо тоді не було стільки знань чи інформації, бо тоді не було зрозуміло, куди приведуть наслідки за той вчинок чи за ту історію, яка неприємна. Тож станьте на сьогоднішній день своїм адвокатом і виправдайте себе повністю по всім параметрам. Знайдіть ті слова, в які ви самі повірите. І просто подивіться, що на сьогоднішній день ви вже заплатили за цю історію. І у кожної людини своя ціна, але ціна була заплачена. Тож не варто на сьогоднішній день картати себе, чи відчувати винним, чи відчувати сором. Краще подивитись і виправдати. І тоді на сьогоднішній день вам стане набагато легше дихати, і тоді з'явиться внутрішнє відчуття власної гідності і власного дозволу на те, що я маю право хотіти те, що я хочу насправді.